Всіх вітаю із JYSK. Я зараз хочу зробити огляд в JYSK на тумби. Я ніколи, до речі, не робила огляд на тумби. І показати також стелажі, там акційні позиції, пройти в ту сторону. Почнемо з тумб. Ось така тумба коштує 1500 на три полички. Одна поличка в неї видвигається. Написано, що тумба дуб меламін. Так, вона зроблена на дві полички і одна шухляда. Розміри буду не скрізь читати, тут 41 на 33, ось вони якби більш стандартні, зразу видно, що на дві шухляди. Ось ця тумба йде за 2350. Шухляди такі зручні в неї, одинакового розміру. Також десь, да, 41 на 48. В білому кольорі тумба 2250 коштує на дві шухляди. Ну так, нічого, зручно все видвигається. Тут, до речі, меламін білий, а тут меламін світлий дуб. Далі ще така тумба, зверху як пуста, а тут уже дві шухлядки йдуть. З таким стемним вона зроблена. Ой, це якось так важкенько ці шухлядки дістаються. На ніжках таких, бачите, на високих ті без ніжок ідуть, а це на ніжках 3299, ось така тумба. Ну вони більш-менш всі одного розміру, прям всі казати не буду. 42 на 35 ось оця тумба. Далі така біленька тумба. Тут шухлядка невеличка, до речі, виходить ця шухлядка. І далі така поличка. Ця тумба коштує 1750, а коштувала 2699, 42 на 32, висота 65 сантиметрів. Ось така тумба, тут як дерево, біла. З чого вона зроблена? Біла, меламін і білий дуб. 5999. Тут дверці в неї і також шухлядка. Тут більш уже така приємного кольору. Ой, також дверці і така шухлядка. Вона 4999, меламін дикий дуб 48 на 22, 65 см висоту. І ось ще така як металева, це, мабуть, під якісь такі, я не знаю, ну ні, вона, з чого вона зроблена, цікаво. Оливково-зелений колір просто написано, 1350, а коштувала 1850. Це просто такий колір, вона не металева, так якось виглядає. Далі, що це у нас таке називається? Шафа для взуття. Ого, шафа для взуття, ось така висока. Коштує 4000, завжди низька ціна. О, ух ти, яка цікава, клас.
4 тисячі отакі полички для взуття. 3. Далі 3250 коштує тут також шафа для взуття, але вона там в іншому кольорі. І дешевше виходить. Може, в неї розмір тут 62 на 25, а тут 62 на 25. От різні кольори просто. Далі така ще шафа для взуття в білому кольорі. 2350 на 2 таких відділення. Вона йде 62 на 25 і в висоту 85 сантиметрів. Ось така ще висока біла є за 3000, також на 3 полички. І ось в такому кольорі 2500 на 2 полички коштує шафа для взуття. Це виставковий зразок. Написано за 5000, вітрина зібрана, набір меблів. Коштували 6500, а коштують 5000, але це виставковий зразок. Ось я так розумію, ось вони. Ось оці набір меблів внизу. Так, да, ні, це все разом. Ось воно. Оце де дзеркало, крючки, оце все виставковий зразок. Далі ще такий стелаж за 5000. Відійду, так вам його покажу в сірому кольорі. Такий на три полички стілаж. І ось високий біленький стілаж. Іде на 5, раз, 2, 3, 4, 5. Ну, якщо верхню не враховувати. 7499, такий в білому кольорі. Ось на знижці стілаж 4500, а коштував 6000. 90 на 41, меламін дуб, 183 в висоту. Нижня, зараз я її відкриваються так, вони на дві дверці. Ось такий стілаж. І от він так відкривається на дві дверці. 2499 в такому кольорі. 3999 такими різними поличками зроблений. І 3999 з чорним. То з білим дерево, а тут з чорним іде. Далі 1650, це у нас також стілаж називається, на три полички. Як, ну, завжди низька ціна. І 1500 коштує ось такий в білому кольорі, також розміру, але дешевше на 150 гривень. Може, тут різний білий меламін, а тут меламін і дуб добавлений. Тут також меламін білий, 2250, такий більш широкий. Цей іде 70 на 29, 120 висоту. А тут 40 на 29, також 120 висоту. Ще ось такі стілажі є по 950 гривень. Без коліс просто ось вони стоять на 4 полички, 950 гривень, 50 на 74, 112 висоту стілаж.
А ну, а тут іде стілаж такого ж кольору, тільки раз, два, три, чотири, п'ять, на 6 полиць за 1500 цей стілаж. Він 59 на 24, 176 в висоту. Угу. 2000 коштує стілаж. 67 на 25, 175. Ну, він тут перекритий трішки. Отакий великий 4999. Більше так хочеться акційні пропозиції. Такі от я вам показувала різні, ну, як вони називаються, вішалки, правильно. Так, а тут, о, такий як гардероб, ну, поставити для гардероба. Цей коштує 5999 стілаж 90 на 40, 178 в висоту. Такий стілаж іде. Угу. Так, це вже такі меблі більш. Хочу ще столики там показати. Ну, от комоди 4250. Ну, комоди якось уже показувала. Ой, ви знаєте, у них же ще є крісла такі, <laughs> зараз покажу. Крісло, тут воно, дивлюсь, пульт до нього. Крісло масажне, 17 599 замість 22 тисячі. Навіть прийти можна і спробувати. Ось такі у них крісла є, оці масажні. Класно, звісно. І 11,99. Тут це вже полички під взуття, тумба, да? Така дуб меламін. Ні, ну це не під взуття, вона така, просто це тумба тоненька. 3 тисячі коштує, а коштувала 5 тисяч така тумба. Ну тут прям велика знижка. 120 на 33 і 40 сантиметрів висоту. Ще ось така тумба за 4,5. Тут відкриваються дверчата і ось шухлядка і поличка. 4500, а коштувала вона 6 тисяч. Ну, переходимо туди, ближче до столиків. Хотіла ще показати там столики акції. Тут дивани, крісла. Ну, пуфік ось такий гарненький, коштує 2000, а 3000 коштував. Так, от він зроблений. Мені подобається, такий він міцний пуфік, не то, що провалюється. Він розмір 60 на 60, висота 40 сантиметрів. Ого, банкетка яка. Банкетка 6500 коштує. Ось столики. Такий столик кавовий, тут скло, дерево. Виглядає дуже так мило. 3250, коштував 4500. Це стіл 60 см, висота 2, 20, ой, 42 сантиметра. Стіл кавовий ось внизу ще показую, такий довгий.
Такий величенький цей кавовий стіл. Він 5500, 60 на 110, висота 53 сантиметри. Ось так лежить столик. Щоб, ну, от показую, як він там збоку. Він коштує 1000 гривень, а коштував 1500 ось такий столик. Такий столик за 1000 гривень, 60 на 60, 40 сантиметрів в висоту. Такий столик коштує 1650, а коштував 3300, 45 на 45, 42 сантиметри. Ще такі столики по 5500. Ось от так зроблений, цікаво. Тут взагалі отак зроблений. 5500, завжди низька ціна написана. Оцей столик на дві полички, виходить 4000, а коштував 7000. Ось такий кругленький білий, 3500 коштує. Столик оцей 3500. І такий, виставковий зразок. От у них такі класні є акції, можна купити виставковий зразок, він буде коштувати вам 2600 замість 5000. От він тут стояв і вже вважається, ну, не таким. І ось, наприклад, також виставковий зразок коштував 1800, а можна купити за 950. Столик кавовий, бита столешня. А, так, бита столешня. Ясно. Ще такі столики по 900 гривень, по 400 гривень, по 400, ось вони в зібраному виді. Далі по 400 я такі в світлому кольорі краще розбираю. 400 в діаметрі 47, висоту 51 сантиметр. Ось ці чорні і от такі в такому як молочному кольорі. 650 такий дерев'яний столик на ніжках. Ось 650. А він коштував, до речі, 1000 ось оцей столик. 40 сантиметрів діаметр і висота 40 сантиметрів. Ще ось такий столик цікавої форми білий, на таких ніжках дерев'яних. Коштує 750. Ось він в зібраному виді. Я прям і сама можу його, да, додому довести так легко. 750, 40 на 40, висота 70 сантиметрів. Ось знову можна виставковий зразок купити. Пошкоджений кут 950 замість 1150. А, я бачу, як пошкоджений ось кут, зацепили. Такий столик коштує 900 гривень більшого розміру діаметра. Столик діаметр 55 на 45 висоту. Ось вони по 900 гривень. Ось такий столик металевий, да? Сталь 1250, коштував 1900. Цікаво, це на вулиці десь ставити. Метал, металевий столик. Бачите, вони в трьох кольорах є ці по 1250. Ще ось такий столик. Ну, це виставковий зразок за 1250. Такий він, як там поличка ще одна йде. І ось столик 1350.
В висоту 45 см, 45 на 50, 1350, 700 гривень. Ось гарненький такий столик. Який тут діаметр? А ось все написано: діаметр 40 і висота 45. Отак в такому кольорі столик. Блакитний 800 гривень на таких більш товстеньких ніжках. Видно навіть, ну, сюди 800 гривень, діаметр 45, висота 42 сантиметри у цього столика. Ну, тут у них більше вже таке все йде, ну, дивани, крісла. Це я окремо як-небудь покажу. Ще ось оце я хочу показати. Такий пуф гарний за 5 тисяч. М'якенький, без акції, 70 сантиметрів він йде в діаметрі і 40 йде в висоту. Ось такий пуф. І оцей мені сподобався пуф. Зручний. Потім у них іще ось такий пуф продається. Зараз також все-таки покажу його. Пуф, ось такий пуф. Пуф. От він в такому кольорі. Крісло - мішок. А, це крісло ж мішок. <laughs> 2299, 60 на 90 на 60. Зручно на ньому сидіти. Він форму приймає. 2200, ну, 2300, ну, без знижки поки йде. А це виходить, що на цьому пуфі, я думала, що на ньому також можна сидіти. А виходить, що його, для чого його використовувати? На ньому ж сидіти, він м'який, ти ж сюди нічого не поставиш. Оцей пуф можна, ну так, сидіти на кріслі, ноги поставити. На цьому, мені здається, можна і сидіти, чи щось класти. І такий ось маленький диванчик, 7200 коштує, а коштував, ого, 16 тисяч. Виставковий зразок. В зібраному виді ви можете його тільки забрати. Ось такий виставковий зразок. Угу. Я була в JYSK в торгівельному центрі Меркурій. Ось тут такі дрібнички у них завжди є по гарним цінам. Серветки 35 гривень, 33 на 33. Тут 20 серветок, 35 гривень коштує. Трьохшаровий папір. Вони в різних гарних кольорах, яких хочеш. 35 гривень ось за такі серветочки. Ну, далі вішалка. Вішалка, тут їх по 5 штук, 65 гривень. Такі не будуть скользити. Білі і чорні по кольору. 5 штук, 41 на 21. Губка для миття. Ось така губка для миття. Тут їх 10 штук, 30 гривень коштує. І вже такі вішалки. 10 штук, мені здається, їх тут. Так, 10 штук, 40 сантиметрів. Білі й чорні 100 гривень коштують.
На цьому я з вами буду прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Залишу в описі під відео, де я робила огляд, в якому JYSK, але нагадую, знижки у всіх JYSK по всій Україні однакові. Та й асортимент, я думаю, скрізь однаковий більш-менш, ну, може, щось може відрізнятись. Ось бачите, в них написано розпродаж, знижки до 60%. Всім бажаю мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!